Слава Україні, друзі! До вашої уваги знищення російського танка Т-80 БВМ зразка 22-го року з мангалом у Покровському районі Донецької області. Ми бачимо, як після влучання дроном потужно палає техніка РФ. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Знищення російської БМП-2М з БМ «Бережок» з мангалом у Покровському районі Донецької області. Бачимо, як наші хлопці запалюючими дронами утилізують техніку ворога. І один за одним пташки із горючою сумішшю приземляються на ціль. Такі дрони-терміти можуть пропалити броню танка за лічені хвилини, а то й навіть секунди. На цю БМП вистачило декілька термітів, а саме три. Тож ми бачимо безпосередньо кадри з дронів і як вони бездоганно приземляються на техніку окупантів, пропалюючи БМП до самих нутрощів. І ось наслідки. Терміт іскрить, БМП горить, все на своїх місцях. Тож однозначно лайк. Далі утилізація російського танку «Сараю» Т-72Б номер 142 поруч із населеним пунктом Кислівка Харківської області. Наші майстри дронів утилізували танк всього за декілька пташок. І ми бачимо це на власні очі. Знищення БМП-1АМ «Басурманин» РФ із мангалом у Покровському районі Донецької області. Теж за класикою, декілька дронів і техніка утилізована повністю. Та палає. Можемо бачити наслідки. Співвідношення витрат між дронами і технікою, яку ЗСУ знищують, радикально не на користь Росії. Камікадзе дрон, FPV або імпровізований, коштує від 300 до 3000 доларів, залежно від комплектації, дальності, оптики, управління і бойової частини. Танк РФ, наприклад, Т-72Б3 коштує від 1,5 до 3 мільйонів доларів. Тобто один FPV-дрон вартістю 400 доларів може знищити ціль за мільйони доларів. Це коефіцієнт витрат 1 до тисячі і вище. Українські дрони фактично перетворюють кожен долар на тисячі збитків ворога. Це дозволяє вести оборонну і наступальну війну малою кров'ю і малими коштами. Також робить кожну втрату РФ дедалі болючішою. Ремонт, логістика, виробництво – все дорожче, довше і складніше. Російські солдати бачать, що навіть дорога техніка не дає їм переваги. Це знижує мотивацію і бажання наступати. Тож перед вами знищення російського БМП-1 з мангалом біля населеного пункту Воздвиженка Донецької області.
Бачимо, як пересувається техніка, та наша розвідка, фіксуючи ціль, відправляє пташок у небо виконувати своє завдання по утилізації. За мить і потужний вибух розриває тишу, а БМП згодом розгорається не на жарт. Тож підтримаємо наших воїнів у коментарях. Також серед дронів є і ті, які скидують міни на полі бою, щоб згодом ми змогли спостерігати ось такі кадри. Бачимо, як їде техніка орків та потрапляє на мінну пастку, що заздалегідь скинув дрон, і не одну. Тож після зупинення техніки наші дроноводи добивають її повністю і утилізують, щоб ворог не зміг її забрати і відремонтувати. Чудові та точні влучання від наших хлопців. Бачимо, як вони вражають ціль. Та згодом ми бачимо наслідки. Техніка РФ палає, як і вся, що була до цього, однозначно лайк. Трішки пізніше вона розгорається, а ще одну одиницю, що була поруч, теж утилізували. Перед вами кадри відбиття штурму у Донецькій області. Наші артилеристи та, так скажемо, більш сучасні та мобільні артилеристи, а саме дроноводи, у співпраці відбивають ворожий накат. Так, можна сказати, що дрони ЗСУ – це нова артилерія 21 століття, тільки швидша, точніша і дешевша. Ось як вони порівнюються і чому дрони стають ключовим елементом на полі бою. Знищення цілей на відстані. Як і артилерія, дрони вражають цілі без прямого контакту, перебуваючи на відстані від лінії фронту. Полювання за технікою і живою силою. І артилерія, і дрони працюють по скупченнях військ, техніці, укріпленнях, складах тощо. Робота в глибину. FPV-дрони можуть летіти на десятки кілометрів, як і далекобійна артилерія, що дає змогу вражати цілі в тилу. ЗСУ вже координують десятки дронів одночасно, наче це був цілий арт-дивізіон. Один оператор керує роєм, або кілька пілотів літають одночасно по секторах. Це дає масовий ефект вогневого удару, як залп артилерії. Тим часом ось у чому полягає весь цинізм системи в РФ. Спочатку вони розганяють патріотизм через телевізор і телеграм, зазивають людей за батьківщину, а потім як м'ясо на конвеєрі. І коли реальність виявляється страшнішою за пропаганду, починається виття. Як же так нас обдурили.
Сколько осталось на самом деле по факту этих мобилизованных, как из ДНР, так и из материковой части России?
Я не знаю точную численность, но я думаю, что крайне мало. И не только из-за потерь, да,
Соратник Стрілкова Гіркіна, розсерджений патріот Михайло Поленков заявив, що на фронті вже майже не залишилось російських мобілізованих.
двухсотыми, инвалидами, но и в том, что многие из них подписали контракты, заставляют мобилизованных подписывать контракты.
А правда ось вона, мобіки – це ті, хто не збирався воювати, але їх загнали під погрозами без підготовки з іржавою зброєю. Добровольці за фактом – це часто ті самі мобіки, яких примусили підписати контракт, щоб їх можна було легально гнати в наступ без обмежень. Втрати колосальні, так, дрони, артилерія, міни, безпілотники, поле бою перетворилось на цифрову м'ясорубку. У таких умовах кожен штурм – це витратний матеріал. Тому матері і дружини в РФ час розплющити очі і не відправляти синів, братів і чоловіків за Путіна. І ось чому. Приділіть трішки уваги і послухайте звернення мами одного із мобілізованих РФ.
17 января мой сын заключил контракт и отправился из города Воронежа в учебную часть, где находился 2 недели. Он мне позвонил по телефону и сказал: «Мамочка, я карту свою банковскую отдал командиру учебной части. Он пообещал меня пристроить в хорошие руки, чтобы я был в более безопасном месте. Он снимет часть денег, а карточку тебе потом направит по адресу домой». Месяц жду, карты нет. Я стала писать. У вас был договор с моим сыном, вы как, карточку собираетесь возвращать или нет? Он не брал трубки, не отвечал на звонки.
Командир учебки пообіцяв новобранцю, що перелаштує його на службу в безпечніше місце, натомість забрав банківську карту, з якої нібито зніме частину грошей і відправить матері, але так і не відправив, а жінці заявив, що йому ніколи. Коли мати пригрозила командиру прокуратурою, син різко пропав безвісти на Куп'янському напрямку. За офіційною версією, він самовільно покинув укриття вночі 18 березня. Але жінка впевнена, що з ним розправилися. Це страшна і гірка історія, але, на жаль, не унікальна, таких як Вадим тисячі. І саме тому потрібно говорити про це голосно, бо кожна така доля – це не просто трагедія, а обвинувальний вирок усій системі. Це не захист країни, це злочинний конвеєр, де командири і чиновники наживаються, а звичайні хлопці, як Вадим, стають жертвами системи Путіна. Перестаньте брати участь у цій безглуздій війні. Пора відкрити очі, росіяни. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба, нехай правда переможе.